Тримайся. <laughs> Я тебе люблю, квіточка. Ну, то я катаю. А дідусь тако зараз бабу тут візьме. Баба що це Оля сидить, бачиш? Що?
А чого ти катаєшся ногою?
Ну, або як я сяду? Я не маю як сісти, <laughs> бо я важчий від тебе.
<laughs> Не знаю. Все.
Все, злазим. Чекай, я опущу. Злізай. Тепер вилізай звітам. О. Та йдем, йдем. Ну йди, йди, Діаночка, сядь тут двоє, я сфотографую тебе.
Ви не хотіла, не хотіла, а тепер вже сідає.
Вилізеш сама чи ні?
Да, нормально.
Але до кінця посунься. О, тепер катайся. Ну а що ти ножками такою, як я тебе вчив?
Та я не можу бути.
Та бо ти трошки сунься вперед. О. О, і тепер давай.
<laughs>
Гм.
Покажись на телефоні себе, як, як там.
Ну, та то в хаті подивимося, як я зараз тобі покажу.
<laughs>
В хаті подивимося.
Що ти робиш?
Знімаю відео, як ти катаєшся.
Наш.
Ну, щоб пам'ятка була.
<laughs>
Зимою, зимою будеш дивитися, як літочком.
Давай баба буде качати, а ти будеш нас знімати.
Як літочком було гарно вона.
Давай.
<laughs> Баба, зуби сховай трохи, ти їх щось сушиш та й сушиш.
Каже, щоб баба не сміялася. Вона й очами. Бабу зносити.
Що, вдарилася чи що?
Ні.
Що ти десь маєш якийсь був?
Ні. Баба би на другу качельку сіла, може?
Та дітям поламаєш качелю.
Та що я маю поламати? Сильніше?
Угу.
Але ти тримайся?
Тримаю, тримаю. Аж до того дерева потримаю.
Угу. Давай тако до діда. Ой, ти діду заховай телефон.
Ну.
Подивися. Ей, трошки назад. Та дай назад, каже. О! Каже, Оля, дивися. Оля, дивися.
Оля, дивися!
Як ми високо качаємося.
А ближче до тебе.